Існують свята, яких очікують і діти, і дорослі. Асоціація українців в Ірландії вирішила організувати до Дня Святого Миколая незвичний захід. Вони запросили дітей, дітей з рідної школи, а також зробили велике запрошення для усіх глядачів, які перебувають тут в Ірландії, українці, які прийшли на цей концерт, концерт Назарія та Дмитра Яремчуків. І, звісно, цим концертом ми хочемо об'єднати людей і показати, що у нас спільна одна мета, одне завдання – це перемога України. Цей зал знову зустрічає гостей. Він наповнений дитячими голосами. Сюди прийшли дорослі, українці, які вирішили прийти на цей захід, який організувала Асоціація українців в Республіці Ірландія. Як вам це вдалося? Саме в цей день напередодні Великого свята.
Асоціація запросила артистів, які великою родиною готові зустрічати Різдво, і запросили всіх діток. Святий Миколай роздає подаруночки і святкуємо всі разом Різдво, яке вже скоро незабаром буде у нас.
Сьогодні надзвичайна подія. На День Святого Миколая ми бачимо цих героїв, героїв України, народних артистів України, тому що народна любов до цих двох молодих, красивих, прекрасних артистів, вона безмежна. Які враження, хлопці? В Ірландії, в Дубліні концерт. Які у вас враження?
У нас надзвичайно теплі враження, тому що ми мали борг перед Дубліном. Колись у нас був запланований концерт, але це було давно, ще років 8 тому, і у нас була віза британська, був концерт в Лондоні, а наші організатори трошки помилилися і не відкрили візу, і цей концерт прийшлося скасувати. І тому ми з таким, знаєте, з позитивом і з таким відчуттям відповідальності сьогодні приїхали до Дубліна віддати борг українцям, які тут мешкають в першу чергу, щоб цей нарешті концерт склався. Він склався завдяки українській громаді, завдяки пані Марії, Асоціації українців, завдяки українській школі, завдяки діткам, завдяки всім нам.
Ну, ми справді відчули себе як вдома, тому що іноді забуваєш, де ти є, настільки відбувається такий справді щирий, відвертий контакт з людьми, коли відчувається, що і пісні співають, і говорять якісь гарні слова після концерту. Тобто ти забуваєшся, але водночас розумієш, наскільки Україна вона велика, наскільки вона потужна, наскільки вона сильна. І справді свято Миколая сьогодні об'єднує всіх українців по цілому світу. І не виключенням є Ірландія, українці Ірландії. Дякуємо вам.
Мені дуже приємно, тому що дітки приходили і дарували такі подарунки, дарували ангелочків, яких вони створили власними руками. Що ви подаруєте цим своїм діткам і що ви побажали діткам України?
Ви знаєте, наші дітки, вони такі, як і всі дітки, вони не відрізняються від інших. Вони писали листи Святому Миколаю, і ми, як будемо вдома, обов'язково ті листи до Святого Миколая привеземо, і подарунки вони отримують. Хоча вони вже і дорослі, ті, що менші. Але це все рівно ми говоримо, що це Святий Миколай, через Святого Миколая ми ці подарунки їм, як то кажуть, від нього передаємо. От в такому ракурсі.
Ну, ми ще не знаємо, що ж вони напишуть в цих листах. Трошки здогадуємося, але остаточно це, власне, коли будемо знати. Але ми переконані в тім, що те, що батьки беруть участь в тому, що дарують подарунки, Святий Миколай також це робить, тому що він допомагає батькам ці подарунки передати дітям, які попросили у нього. Тому тут є зв'язок прямий. І ми також це знаємо з самого дитинства.
Спасибі вам велике, спасибі величезне від українців. І продовжуйте далі вашу справу, радуйте нас. Спасибі і ангела-охоронця вам, не тільки Святого Миколая, а ангела-охоронця вам і нашій Україні.
Дякуємо ще.
Дякуємо, многая вам і благая літа. Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Що ж, доброго вечора, шановна громада, дорогі батьки і любі діточки. Ми раді вітати вас сьогодні на цьому святі, на цій святковій сцені. І дуже раді, що ви долучилися до нашого свята. Чарівний і неповторний голос Назарія Яремчука жив, живе і житиме довго з нами. Сьогодні ми маємо унікальну можливість насолодитися, поспівати разом з синами Назарієм та Дмитром Яремчуками. Зустрічайте!
Я вас вітаю! Коли падає зірка вночі, відгадаю бажання твої і стану ту зірку з небес, щоб вона зігрівала тебе. Не погасить дивна зоря, це бажання моє, знаю я. Ти відчуєш його перший крок, несподіваний дотик зірок. Наших зірок я загадаю, і збудуться наші почуття, за небо краєм ми будемо поруч все життя, річки квітами, до тебе шлях, зірка горітиме в долоні і очах.
Як добре слово, лється розмова, лється із пісні, серце звучить. Та добре слово шукаємо знову, воно подарує окриле вмить. Як добре слово, краса ранкова, ніжним світанком лине до нас. Слово до слова, з любов'ю розмова, відверта аж серце щирить кожен раз. Відшукай щире добре слово, щоб для нас, для душі розмова, щоб його золоте відлуння зводило серця. Відшукай слово сподівання на добро, радість і кохання, де воно, там нема зітхання на березі життя. Як добре слово, лється розмова, дотиком чистим радість несе. Та добре слово шукаємо знову, хай сповнене серце струною торкне. Рідна мамо, добра ти моя ненько, мамо, мамо, вишенько біленька, чуєш, мамо, горлиця мені знову нагадала давню пісню колискову. Мамо, мамо, горлиця, як ти сива, про літа крізь літа давнім спомином щаслива. Чуєш, мамо, більшого нема дива, за пісні, що ти дала, як папороть цвіла. Що було, відбуло, наче сніг зійшло, наче знов перейшло, мама печала. Що було, відбуло, затуманили, тільки ти, як в воді, розрізняєш всі. Що було, відбуло, а тебе зову. Запитай, запитай, чи я так живу.
Що ніжненька моя вічна пісня, що з дитинства несу через всі віка. Відчувати любов до рідних матусь, нашим рідним матусенькам, наші безмежні любов та вдячність на много щасливе літа. А ось наші дорогі красуні, які ви дуже добре знаєте, і у них для вас є одна несподівана річ.
Добрий вечір, шановні українці. Зараз відбудеться святкова лотерея. І придбавши лотерейний квиток всього за 10 євро, у вас буде можливість виграти ексклюзивний подарунок від народних артистів України братів Дмитра та Назарія Яремчуків.
Ось такий сюрприз, так?
А також Асоціація українців Ірландії і проект "Рідна школа" підготували сюрпризи, які будуть цікаві як діточкам, так і дорослим. Тож долучайтеся.
Як багато сюрпризів сьогодні, бачите, цілих два поки що. Дякуємо щиро. Будь ласка, сюди, дівчатка, хлопчики, малятка.
А давайте бурхливі оплески! Адже це дітки! Вони хвилюються і потребують особливої підтримки дорослих, особливої.
Гучніше, будь ласка, підтримайте наших діток, їм буде приємно.
Є в народу нашого чудові традиції, колядки, щедрівки, є й вечорниці. Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав нас в дружному крузі. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Ангели працюють на витару санчата і святому вірно чують, що зраділи всі малята.
Так, Миколая нині свято, роботи в нього прибагато, прийти до кожної хатини з подарунком для дитини.
Любі хлопчики і дівчата, вас вітає Янгулятко. У мене книги в руках, що з вас кому треба дати, уже записана у книжках. Святий щедрий Миколай, де щороку в рідний край, в кожну хату, в кожний дім, він несе дарунки всім.
Кому дарунки цим забіякам, пустунам, боягузам та розбішакам я краще знаю, кому дарунки дарувати. Миколаю, зупинись, подарунки заховай.
Вітаю всіх вас, любі діти. Щоб зустрітись з вами, проїхав я півсвіту. Бачу я, ви добрі діти, буде з того Бог радіти. Будуть діти всі радіти, і мами, і тати. Хочу вам побажати Божої ласки і Божого благословення. Будьте добрі і завжди щирі. Живіть в радості і мирі. Маму й тата слухайте, поважайте, молодших себе не чіпайте. Будьте завжди щирі й добрі, вчителям помагайте і про мене не забувайте. Швидко мчиться часу лік, бо прийду я через рік.
Миколая служить, Миколай, на святий час помагай, Миколаю. Миколай, на святий час помагай, Миколаю.
Часто погляд більше скаже для серця, ніж слово, лише чути звук, як співають безмовні уста. Усміхнися мені, незнаний школу, і на крилах надій нас до себе зійме висота. Що побачили ми, небо глянець по жовтому листі, а найпершу весну, що любов'ю закінчує світ. Усміхнися мені.
Де б вона не була, в Україні і за її межами.
А сьогодні нас об'єднала Асоціація українців Ірландії і пані Марія. Підходьте до нас, пані Марія. І дітки теж підходьте до нас. Поспіваємо всі разом. Може, в житті хтось принаду підкине у чарівних чи звабливих очах. І родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе опече. І родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. І всі разом. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доньки добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Морі спокуси, як хвилі великі, та не забудь у захоплені ти, що лиш родина бальзамом і ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жаль не гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя.
І всі разом.
Громадяни нашої країни. Спасибі вам за вашу працю.
І останній акорд ми з вами маємо втілити на сцені, будь ласка, втілити разом.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Героям слава! Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Місія ведучої, коли ви виходили на сцену, вона не закінчується, вона продовжується. Тобто ви почали організовувати, вийшли на сцену, розказали про цю подію. І кого ж ви запросили? Наскільки важко, складно організувати діток?
Ви знаєте, було дуже важливо, щоб поєднати родинне свято діточок і напередодні різдвяних свят об'єднати родини і, власне, щоб всі поспівали, поспілкувалися разом на українській рідній мові, адже ми маємо підтримувати своє рідне, свою мову. І проект «Рідна школа» запрошує дітей до суботніх шкіл по всій Ірландії. Ми працюємо над створенням нових шкіл постійно, тому це дуже важливо. Сьогодні ми запросили Яремчуків, братів, синів відомого, заслуженого народного артиста Назарія Яремчука, який кришталевий голос, його Творчість нам всім відома і живе і житиме на довгі-довгі роки. Дякую.
Скажіть, будь ласка, наскільки дітки готові до того, щоб співати, танцювати, не тільки навчатися, наскільки от творчість розвинена в вашій рідній школі?
Творчість є важливим елементом в нашій школі. Ми після навчальної частини маємо частину, де арт-студія, де дітки займаються також і спілкуються, і творять гарні вироби. Кожного разу в нас є різні вироби. Вчителі над цим працюють. Ось це дуже важливим є елементом наших рідних шкіл.
І саме, напевно, оцих ангелочків, оці вироби сьогодні дітки подарували братам Яремчукам.
Так, все вірно. Так, вони дуже готувалися до цього свята і чекали. І я надіюся, що воно всім сподобалося.
Спасибі.
Зі святами.
Зі святом Україну і українців.
Ой, яка краса, та ви що,
І вчитель ще майстрині трошки. Так, то вам така згадка.
така гарна свічка, що це, ну, її запалювати не можна, її треба
Можете не
Коли буде
любуватися.
запалювати.
перемога, тоді запалимо.
Тоді тільки, а так полюбуватися треба.
Цей кружечок зверху ставити і
Дякую. Дякую. Дякуємо. Дякую.
Спасибі, щиро дякую. Спасибі вам.
Дякую.